Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Читав колись в дитинстві книгу, досить цікава книжечка, така невеличка, «Тривожний місяць вересень». Про тривожний місяць вересень в 1944 році в одному з українських сіл на Чернігівщині. Що я вам скажу? Історія повторюється по колу. Наступає тривожний місяць вересень 2024 року. Я не говорю про зиму. До зими нам потрібно просто дожити, тому що у вересні не вистачає 500 мільярдів гривень на ЗСУ, просто на зарплату військовим. І ніхто не говорить, скільки грошей залишилося в бюджеті, в казні. Ніхто не говорить про державний золотий запас України. Його як нема, як він здимів. Зате всі говорять, що буде підвищення цін втричі. Втричі вже сьогодні говорять про підвищення цін, про те, що бізнес фактично будуть множити на нуль руками Гетьманцева, який, як дехто каже, прямо працює на Росію по знищенню українського бізнесу. Підкреслюю, як дехто каже. Вдумайтесь, якщо в вересні ціни піднімуть втричі, якщо в вересні підуть податки, акцизи, ФОПи і все тричі, світло, газ втричі, що це означає? Це означає вже не геноцид українського народу. Це означає хрест на могилі українського народу. Просто це вже закопають і поставлять хрест. Це означає те, раніше казали на північній Бесарабії, поклади зуби на полицю, поклади зуби на полку. Коли нема що їсти, зуби кладуть на полицю, на полку. Це і чекає нас, скоріше за все, у вересні. Нас, простих українців, робітників, селян, інтелігентів. То що верхні головаті, чиновники, депутати, силовики, поліцаї, ТЦКшники, блатні холуї, приближені влади про себе потурбуються. Доки ой, ситий похудає, то худий помре. Так начебто колись казали українці. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.